Обережно ожеледиця. З початку морозів у Хмельницькій міській лікарні збільшилась кількість пацієнтів травматичного відділення. Причина цьому – слизькі узбіччя та необережність ходьби, кажуть експерти.
До травмцентру Хмельницької міської лікарні за чотири доби звернулося двісті вісімдесят чоловік. На, на вулиці травмувалися, отримали травми сто сімдесят дев'ять чоловік. З них було е, з переломами дев'яносто сім чоловік звернулося. Верхня кінцівка, з верхньою кінцівкою отримано було травм п'ятдесят дев'ять, нижньою тридцять один.
Фахівці діляться, щоб зменшити ризик травм, потрібно дотримуватися наступних правил. Не поспішати на ділянках, де є лід, виняти руки з кишень, адже це збільшує ймовірність не тільки падіння, а й отримання тяжких ушкоджень. Також варто знати, як правильно падати, щоб не отримати перелому.
По можливості, щоб зменшити висоту падіння, тобто можна, це саме легше, що взяти присісти.
Також при падінні слід зігнути кінцівки та спробувати махати руками. Це збільшить амплітуду та дасть шанс утриматися на ногах. Якщо нещасний випадок таки стався, лікарі радять не намагатися встати швидко. Спочатку спробуйте перевернутися на живіт, потім стати на коліна і лише після цього підводитись.
Якщо людина підвернула ногу і дивиться, що нема ні, ні набряку, ні крововиливу, тільки болючість, то можна переложити холод, випити знеболюючу таблеточку. Якщо воно з-, біль зменшується, набряку нема, то відповідно не бити таку тривогу. І тоді можна подивитися на протязі години, якщо тако біль зменшилась, не, тільки можна звернутися за порадою. Як. А якщо дійсно вже набряк або неможливо наступити, то обов'язково потрібно звертатися в травмпункт для діагностики.
За прогнозами синоптиків, небезпека на вулиці триватиме щонайменше до кінця місяця, а можливо і до весни. Тому варто не нехтувати правилами безпеки на дорозі та узбіччях і користуватися порадами експертів, щоб уникнути травм. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні планують запустити пенсійну реформу. Її завдання – підвищити рівень виплат, а також порівняти старі та нові пенсії. Нині триває підготовка законопроєкту, згідно з яким пенсії планують розраховувати за новою формулою.
В наступному році в нас йде зміна прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, зміна йде мінімальної заробітної плати. Відповідно, ці складові впливають на розмір пенсії. Відповідно до законодавства, в разі наявності в осіб, в жінок тридцяти років, чоловіків тридцяти п'яти років стажу, розмір пенсії не може бути менше, ніж прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. З січня місяця він піднімається і стає в нас двадцять дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а на сьогодні це дві тисячі дев'яносто три.
Нарахування пенсії людині залежить від кількох ключових факторів – трудовий стаж, заробітня плата та вік пенсійного виходу.
Коефіцієнт страхового стажу рахується в місяцях. Тобто, якщо в особи є напрацьовано тридцять років і десять місяців, то буде повністю весь період десять місяців зарахований при визначенні коефіцієнта стажу. Наступна складова обчислення розміру пенсії, як я казала, це є заробітна плата людини. Чим більшу заробітну плату людина отримувала, тим відповідно більший в неї коефіцієнт її заробітної плати виходить. Якщо особа, до прикладу, отримувала заробітну плату в розмірі мінімальної, шість тисяч сімсот візьмемо на сьогодні, у нас мінімальна заробітна плата. Середня по Україні візьмемо за вересень місяць понад чотирнадцять тисяч. Ми беремо шість тисяч сімсот, ділимо на чотирнадцять тисяч, виходить за цей місяць, за вересень цього року в людини вийде коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих.
Хмельничани вважають, що такі зміни тільки позитивно відзначаться на тих, хто отримує пенсію, адже з наближенням нового року ціни збільшуються, а пенсійних виплат мало на що вистачає.
Пенсії не тільки на двадцять четвертий варто збільшити, її вже перед Новим роком треба збільшити, бо дивіться, які ціни.
Прожитковий мінімум дуже маленький, і в них не вистачає платити за квартиру і так далі. Це елементарні соціальні потреби.
В сучасності на ту пенсію, яка є, практично неможливо прожити.
Поки даний законопроект перебуває на розгляді в Кабінеті міністрів, вже встановили додаткові функції роботи Пенсійного фонду України. З дві тисячі двадцять четвертого року вони будуть призначати, нараховувати та виплачувати житлові субсидії, страхові виплати в зв'язку з нещасним випадком на виробництві та лікарняні. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Чи зазнавали ви коли-небудь булінгу?
Ні.
А як зараз в наш час потрібно себе захищати?
Ну, про це потрібно говорити в школах, в садочках. Батькам обов'язково потрібно, щоб чи дитина, чи в майбутньому дорослі, вони могли відстояти свою позицію і свою думку.
Я думаю, що найліпше це коли є довірчі відносини у дітей з батьками, коли діти можуть розповідати своїм батькам, а вже батьки, в свою чергу, убезпечити їх, розказати, що вони, ну, в цьому не винні, що це неетична, неправильна поведінка.
Я просто хочу сказати, що, напевно, так як ти відносишся до людей, так і люди до тебе відносяться.
Мій варіант – це читати книги, побільше книг, тому що книги в наш час заспокоюють. Окрім цього, намагатися себе оточувати принаймні хорошими подіями світлими, хорошими світлими людьми, якщо це можливо.
І вчасно розповісти батькам, вчителям, щоб це, ну, бо це зазвичай може привести до самогубства, якщо вчасно не повідомити.
Діло в тому, що не в школі ображають дитину, її починають ображати в сім'ї. Потім, коли вона приходить в школу, вона вже не така. Там може бути якийсь нервний зрив, і таке, і таке, може там дідушка поїздіватися, бабушка, там молодший, там брат, сестра. А в школі це все виясняється.
Ну, звертатися до дорослих по допомогу в першу чергу. Дитина, якщо це шкільний булінг, вона не справиться сама з проблемою. Тому треба звертатися до дорослих. Дорослі допоможуть.
Перш за все, характер. Стояти за себе фізично, морально, вміти давати відсіч, тому що іначе ніяк.
Треба, мабуть, підвищувати свою самооцінку перед цим, старатися бути обізнаною людиною, щоб мати досвід і вміння комусь щось заперечувати, а не підчинятися, там, лягати під чиїсь там, ну, думку.
Ходити до психолога, консультуватися з директором, піднімати це на уровні класу, з батьками говорити.
Чи зазнавали ви коли-небудь булінгу?
Ні.
Як себе зараз в цей наш час потрібно захищати від цього?
Я думаю, що це має бути якась розмова в школі, якщо стосується школи, якщо стосується, і про це говорити відкрито. Не приховувати, а з кимось розмовляти, я думаю, що все одно якась допомога буде. Якщо ти сам не можеш вирішити, то шукати допомоги.
Допомагати військовим – це місія кожного українця. Відтак у Хмельницькій школі номер дванадцять замість звичайних уроків художнього мистецтва учні мають змогу розмальовувати військові гільзи та ящики від боєкомплектів, які потім будуть виставлені на аукціон.
Ця ідея поступила від нашого випускника Пімінова Дениса. Він нам надав гільзи, надав ящик від боєкомплекту і разом з нашими учнями, вчителями вирішили дати нове життя для того, щоб потім використати на аукціонах, для того, щоб кошти давати нашим воїнам-захисникам, які боронять нашу країну.
Щоб розмалювати гільзу, одного уроку може бути замало. Це залежить від розміру циліндра. Фарби для створення візерунків зазвичай приносять учні або надають волонтери. Як кажуть вчителі, така робота не викликає труднощів, ба більше стимулює працювати далі.
Коли сіла в перший раз, це для мене була вперше така робота, <laughs> раніше таким не займалась, але одразу якось рука сама, ну, душа, не знаю, і велике бажання допомогти, просто сам, сама рука малювала.
Учні школи вже звикли замість звичайного паперу виводити малюнки на холодному металі. Для них це не лише цікавий досвід, а й можливість відчути себе корисними.
На мою думку, незважаючи на вік, кожен громадянин України повинен хоч чимось допомагати армії. Це наш обов'язок.
Школа не вперше допомагає Збройним силам України. На початку року спільними зусиллями заклад зміг придбати Starlink для захисників. На цьому зупинятися не стали. Тому розмальовані гільзи планують розіграти на масових заходах, щоб зібрати якомога більше коштів на потреби українських захисників. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».